Так, друзі, вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати огляд готелю The Village Wine. Ми тут проживали з 29 липня 2025 року по 31 липня 2025 року. Зараз я знаходжуся біля в'їзду, ось в'їзд в цей готельчик. Там є ворота, вони зараз відкриті, але вони постійно закриті. Зараз просто чомусь вони відкриті, тому що якась обід, щось таке мені сказали. Зараз зі мною повинні під'їхати таксобус, нас забирають, а я хочу вам показати, як от тут, якщо ми вже заїхали, куди треба йти, їхати, чи як тут вообще, що тут знаходиться. Нам дуже сподобалось, одразу кажу. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А ми погнали! І так, друзі, дивіться, ось там в'їзд в цей готельчик. Отакий опознавальний такий знак, отам якісь такі теплиці, якась там така будівля. Ось тут дорога. Дує такий вітер. У мене вітрозахист, мабуть, все повинно бути гарно. Тут багато рослин. Горішки такі класні тут вирощують. Багато плантацій винограду. Ось тут якось посаджено, ось тут і так далі, і так далі. От зараз ми прямуємо, якщо ви на машині, прямо, прямо, прямо. І буде там, дивіться, такий вказівник. Прямо по курсу The Village Wine ми повертаємо праворуч. Ось дивіться, цей вказівник The Village Wine. Повертаємо праворуч і прямо їдемо туди, прямо до стояночки. Бачите, тут багато плантацій винограду росте. Це горішки забув, як називається. І ось там вже попереду відніється будівлі цього готелю. Ось, бачите, тут такі гарні горішки вирощують. І далі тут ще є дерева Це у нас яблучки. Яблуко вирощують. Ми продовжуємо прямувати <laughs> до готельчику. Да, ми не на машині, ми пішкарусом йдемо. Хочу вам все показати, як це воно відбувається. Сюди заїзд і так далі, так далі. Ось, дивіться, тут почалася праворуч такі доріжки. І ось тут от знаходиться зона, де штучний басейн. Фу, штучний басейн, штучне озеро. Дуже, до речі, гарне. Дивіться моє інше відео, де я показую, як ми там плаваємо. Так що дуже-дуже гарно. А ось тут знаходиться теж штучне таке озеро, але це, як мені сказали, технічна вода для поліву цих всіх класних дерев, винограду і так далі, і так далі. Вон вже теплиця, бачимо, прямо по курсу. Це означає, що ми майже-майже підійшли до готелю. Ось, бачите, ліворуч у нас виноград, підписано, які це сорти. І ось вже тут стояночка. Якщо ви приїжджаєте, то ось тут ви можете залишити своє авто. Тут можна залишити. А ввечері можна покататися на таких чудових ретро-байках. Так, йдемо далі. Вас зустрічають одразу от, The Village Wine вказівник, що треба йти туди. Але вас все рівно зустрічає ну, хтось з цього готелю і вас відводить туди, куди треба. Але якщо ви так от самі, як я, наприклад, от зараз іду, то ось можемо бачити вказівники, куди йти, і все вам тут буде зрозуміло. Ну і одразу, бачите, одразу тут написано, тут рецепція, ось сюди тут одразу заходимо, реєструємось і все. Платите за поселення. Така гарна ресепшн. Є телевізор. Прохолодно, дуже гарно. Так, йдемо далі. Так, далі ліворуч у нас тут такі столики. І тут у нас вхід в ресторан. Давайте я зайду, швиденько вам покажу. Хоча зараз вже не кормлять, але можна замовити все рівно різні страви. Ось така зала. Одна зала.
Грає дуже класна музичка, спокійна. А ось тут зала, де годують на сніданок та вечерю. Ось там знизу у нас знаходиться бар, де можна замовити різні напої. Ось це бар. Одразу можна розрахуватися, бачите. Так, там у нас далі теж є дуже класний, чудовий, да, зал дегустації. А ми біжимо швиденько, поки таксобус не приїхав. Зняти тут є теж, бачите, туалет. Ну, дуже гарна зала. Галопом по Європам, вибачте, буде такий огляд. Є, до речі, тут, якщо дощик, от тут є парасолі, можна взяти і все буде вам зручно дійти до вашого номера. Ось така гарна територія. Дуже, ну, на мій погляд, ландшафтний дизайн зроблений на вищому рівні. Тут можна поїсти і на вулиці, якщо ви в ресторанчику щось замовили. Бачите, багато рослин різних. Оце у нас, виходить, будівля ресторану. З різних боків у нас є <laughs> виноград. Це дерева чи яблуні, чи якісь різні, ну там яблуні, чи горішки якісь. Бачите, туї тут. І от починається вже тут перший спа номер. І от перший корпус 8 номерів. В кожному корпусі 8 номерів. Оці номери у нас двоповерхові. Ой, там щось піляють. Піляють, ну як завжди. Ну, все прибирають. А ми жили на ось цьому, на другому поверху, сьомий номер. Так, одразу тут басейн, от вхід в басейн. І далі пішло другий корпус. Тут у нас всі номери, виходить, дворівневі. Дворівневі номери. Бачите, є лавочки, де можна посидіти, відпочити. Є такі ще гарні гойдалки. Дитячий майданчик, як бачите. Ось є тут, де можна качалка, так звана. Є, бачите, тут малий теніс, великий теніс, чи там навіть можна пограти в футбол. Далі, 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 далі.
Проходимо, отак от по колу пройдемось. Дивіться, яка гарна територія. Вона насправді невеличка, але взагалом цей комплекс займає багато місця. Ну, погода була останні дні дощик лив, тут ще такі м'ягенькі пуфіки там, подстілочки. І можна гарно посидіти. А ось там знаходиться басейн. Басейн, басейн. Ось там басейн, ми зараз туди зайдемо. Дуже-дуже гарно. Мені сподобалась територія. Зараз зайдемо ще в басейн. І на цьому це коротесеньке відео буде все. В інших відео, друзі, дивіться вже номери. Там у мене три категорії номерів. А зараз зайдемо в басейн. Ось басейн. Заходимо. Тут ми беремо рушнички. Заходимо сюди. Тут у нас сам басейн вже знаходиться. Можна релаксна музичка. Всі зараз, мабуть, пішли на обід. Гарно те, що тут іде там ну, така невеличка глибина, а тут більше, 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 і тут мені, ну, майже по горло. Дитяча зона теж є. Зараз підійдемо. Дивіться, які гарні ліжаки. Дуже сучасні. Надпис Village Wine. Тут у нас включаються такі масажні штуки, ну зараз нікого немає, бо вони виключені. І там дитяча зона, ось тої штучки, там іде такі струї водички. І там я вам показував звідти якраз сюди, на цей басейн, вам показував, як він виглядає. Виходимо. Да, і зверніть увагу, що тут треба заходити тільки в змінному взутті, а я от порушив це правило. Мені, да, і собачкам теж не можна. О, так що дотримуйтесь цих правил. Дивіться, ось там знаходиться ресепшн. Тут надпис The Village Wine. Ми йдемо ось по цій доріжці, прямо, прямо, прямо до кінця. І там буде надпис «Озеро». Дивіться, ми підійшли до кінця і озеро. Повертаємо праворуч, йдемо до кінця. Потім повертаємо знов праворуч і там одразу побачимо озеро. Так, ось ми повернули вже праворуч і трішки-трішки-трішки пройшли. І ось воно, озеро. Дивіться. Кадри з цього озера я вже вставлю з того відео, де ми були 29 числа, тільки приїхали.
Так, дивіться, ось це бар. Ось тут одразу роздягалки, є душик, плюс і туалети. Так, ось попереду штучний водоспад. Ну і саме озеро. Ну, водичка дуже прозора, клас. Ну, бачу, там чистять озеро. Ну, ліжечків вистачає. Друзі, на цьому я закінчую це відео. Таке воно коротесеньке вийшло. Це огляд готелю The Village Wine. Ще його називають Village Wine. Воно знаходиться в село Горохове, Київська область, біля Обухова. Ось так, дуже класно, нам сподобалось. Ми були тут 2 доби. Все, погнали ми додому. Ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку, підтримуємо україномовний контент. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пока. Все, друзі, вже вирушаємо додому. Дуже гарно відпочили. Всім до побачення. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобаєчку. Все, всім пока.